Дивіться, цікавий контент по цій Suzuki. І моторчик не димить. Але, схоже, у неї проблема. У неї декілька проблем, і я навіть не знаю, як це от з чого почати, тому що контент просто жирний. Тут, бляха-муха, не було іскри. Проїхала вона із тим, що, коротше, пропало щось на замку зажигання у них, на замку запалення, і вони от контакти тут от проізолювали і, по їхніх словах, каталися, каталися, все було добре, потім загорілась F1, скутер заглох. Я півдня сижу з електрикою, думаю, тому що іскра там навіть я знімав на відео, але вже не починаю вставляти, бо ви знаєте, що я херню не придумаю якусь надуману і розказую людям. Коротше, факт того, що іскра ось так от включаєш запалення, 2-3 рази б'є, якщо ще б'є, то нормально. Я вже катушку запалення, я думаю, ну мозги перечистив всякі оці от контакти, що ж воно. На жаль, ошибку не читає, як, типа, як в цім. Просто вона мигає, що щось сталося. Коротше. Передивився перед цей, попробував катушку, попробував, думаю, мозги так не цей, починаю в'язати. Да? В мене є багато знайомих лікарів, вони кажуть також, <laughs> в'яжуть історію болезні, від чого то було, щоб знати, як лічити. А від чого було? Раз вони міняли контакти, щось тут дивилися, то майте на увазі, друзі, було таке саме штукою, яка називається датчик падіння на ось цій Suzuki. РМЗ 250, правда, тут вони не витягували його, він банально накрився. Вітьок вже в мануалі, там просто його так не надуриш, знайшов скільки ом, там 10, по-моєму, чи 15 ом, чи кілоом транзистор впаяв, вона працює. Вона працює до сих пір, це вона заїхала по проблемі генератора. Я вже думав, тут індуктивний датчик, туди-сюди, я тільки побачив, що упер, як я переставив вже його вверх, стрілка завжди на датчику є, як він має стояти. І я коли побачив оцю намотяканцю, я зрозумів, що їм тут мішало, і вони переклали його. Тільки я переклав цей датчик падіння, він запустився. Но він не запустився одразу, я вже насос форсунку тут дістав, тому що воно лило, коротше, виливало, я не розумію, що воно, да як воно. Потім вже до мене доходить, що там, коли я запускав, перед тим, напевно, вони запускали півбака весь.
То повний якби фільтрбокс бензину. І коли я зняв, то дійсно подих уже був не, якби не повітря, а воно дихало суто бензином з маслом. Тому він не міг запуститися. Знявши фільтрбокс, полилося від піздаків таких от. Але, друзі, це не кінець, друзі. Чому ж воно так від того, що пропала іскра і не димить двигун? Допоможіть зв'язати це уже до кінця. Насос форсунка відкинулась тому, що знявся фільтруючий, і воно запустилось на цій. Давайте закрутимо. Ось так от закрутили. І я не можу зв'язати те, що масло там не є повний картер заповнений, так як багато зараз хто подумав. Це цілі сюрпризи приїхають. Вже коли до нас приїхають, то вже таке, що вже тут чорт голову зламає. Повний комплект. Та тут кажуть, та десь осінню вона була у вас на ремонті двигуна. Suzuki після нас їдуть по 2 роки люди, нічого не цей. Тут діло в тому, що вона була в ремонті двигуна, то це є одне, але тут вже таке букетіще по ній, що треба дивитися. І розумієте, що в чому прикол? Те, що коли я відкрутив свічку, яка тут стояла, я помітив ось таку от шнягу. Ось таку от шнягу. І я не розумію, чи це тепер мода відламлювати язички. Я перший раз таке реально бачу. Ну, я бачу, що він наче і не спилений, оцей от. Язичок, який йде в контакт з електродом. Його взагалі немає і немає там кераміки. Немає. Я знаючи, що вони вже крутили при цій свічці, я знаю, що вони крутили дуже довго. Вона схожа на якусь новеньку, реально. Вона не схожа, що вона взагалі їхала. Так? І вони крутили довго, і, мабуть, те, що от я вже поклав акумулятор, і я почав крутити, я відчув, що є компресія. Но компресія не то. Я думаю, чи ці осколочки не попали в поршневу, і маслосйомні кольця, то нічого не це, тому що Сузука не димить. Сузука не димить. Чи не могло ось там от зламати кільце або щось наробити, через що може бути ось цей, от давайте її запустимо. Дивіться, класно працює, да? Картер не повний, бачите, так? Мотор не димить. Такти відчуваються нормальні.
Оцей супун, який йде, дихає з клапаної кришки, от сюди от. Оцей от супуняра. Він виходить вверху. А ось. І не схоже це на двигуна, так? Тому що компресія є. Ну, чути, що воно от і зразу схвачує, не чути, що в холосту. Зламавши хоч якесь кільце, воно би дало. Но не факт. Чи, можливо, пішла по неправильній дорозі масло-ловушка в цьому в клапаній кришки. Я думаю, це вже буде в іншому відео, а це відео як підказка по ось такі от штуки-дрюки, яка називається датчик падіння. Щоб ви також не тратили півдня часу, обов'язково не забудьте, хейтери, напишіть, да я з закритими очами за 5 хвилин я от відчуваю, що там зразу. Та ні, друже, ти навіть не знав, що це воно тут є також в таких от дритиках. Но, можливо, в когось вже це було, то також діліться інформацією, діліться другим, тому що зараз час дуже-дуже дорого коштує.